В дитинстві Назар обожнював грати в шахи. Згодом навчання, сім'я, військова служба. Трохи втратив навички в грі і після повернення з війни вирішив поновити свої знання. Нині чоловік – один із учасників обласного турніру з шахів та шашок серед ветеранів та людей з інвалідністю, з вадами зору та ураженням опорно-рухового апарату.
Багато людей збираються, підтримують один одного, спілкуються. Це мій перший турнір і вживу на доски.
Подобається вам?
Да, два виграші зараз, ще поки настрій є.
Позмагатися за першість приїхали в Ужгород шахісти з усієї області.
У нас беруть участь 30 учасників, також бере участь шахмати, також і шашки-шахмати. Ділимо і все місто, ну, у нас і люди жіночі стадії грають, і чоловічі. Це дуже важливо, тому що час війна в Україні, і люди психологічно закриваються. А тут дають можливість спілкування, багато хто когось не знайомиться.
Пані Тетяна розповідає, цей вид спорту поспіху не любить. Перш ніж зробити хід, добре його обдумуй, хоч і прийшла на турнір не за перемогою.
Воно надихає нас, дає нам наснагу і більш всього мені це гра подобається. Воно відволікає нас від цього будення, від цих всіх неприємних речей, які в нас на даний час є. І трошки воно людину розраджує в всіх відносних цих становищах, які на даний час є.
Кожного учасника змагань чекало кілька партій. Переможці отримали призи. Закарпатський обласний турнір серед людей з інвалідністю з вадами зору і ураженнями опорно-рухового апарату проходить щорічно. Таким чином шахісти вдосконалюють свої навички та готуються до всеукраїнських змагань. Цьогоріч турнір пройшов вперше в новоствореному спортивно-реабілітаційному центрі в Ужгороді.